Так, заїхав тут на прийомку. Такий двіжок з таким ротором. Капець здали. Кришка там валяється. Ось таке зна. По коліна почти. Та які по коліна? Якраз по коліна мені. Зараз я номенклатуру хочу зняти, показати для історії. Бачили таке. Мідяху вже всю витягнули. Ну так. Щось є ще. Кроваті здають електро. Ну і я тут чуть-чуть небагато знайшов. Є ще трос, такий гибкий. Кілограмів 10 є. Брати його поки що ні за що. І ні для кого. Тому якось так, їдемо далі. Ну що, добре утро. Якраз, любі глядачі мого каналу. Буду якраз показувати для вас щось цікавіше, чим як завжди. Тому що всі хочуть щось таке, ось таке, незрозуміло яке. <laughs> Отак. Дивіться. Монтіровка. Ціна 120 гривень. Пила 130. Ніж якийсь такий заточений 60. Зубило по 35. Цей у нас 20. Для паяльника дві штуки. Топори. Топори у нас будуть цей 160. Цей у нас 180. Кіхті, хто хоче так походити, не боясь полазити. Ціна їх 100 гривень. Шприц у нас 150, цей у нас буде 70, цей у нас 20, ключі в нас 45, 45, 50, 60. Ці ключі у нас від 41,36 до 22,24. Такий невеличкий набір буде коштувати 180 гривень. Цей у нас насос 50. Вимірювальний пристрій у нас буде 100. Колеса 3 штуки у нас будуть 150. Сйомник у нас буде 180. Кришки вазовські 25 гривень штучка. Так, що там є? Ось така є річ. Всякі згони, всякі эти. Тут їх не дуже багато, кілограма 2, там 3 є. Ціна їх 150 гривень.
Проволоку, як я вчора показував у відосі, ось знайшов. Ціна її. Та хай буде 45 гривень за оцей весь моток. Моторчик. Ціна 70, цей у нас 20, цей у нас буде 80. Шплінти, ось така купа 50 гривень. Цей у нас дві штуки 30 гривень, замок 30, цей у нас 20, 10, 10, 15. Так, шестигранники і квадрати 10 тут різні є. Ціна 150. Цей у нас буде 35 на 12. Монтировку також вчора знайшов у відосі, показував 80. Ключ на 22. Скоріше всього. Ціна 80, пилка у нас 20. Ці всі по. Це тільки чуть дорожче, 45. Ці будуть у нас 10, 15, 15, 15, 10, 10, 5 гривень, 20, 5 гривень. Цей 25, цей 45, цей 15. Викрутки хрестова і плоска. Ціна 30 гривень. Цей у нас буде 150. Цей у нас хай буде 45. Леркотримачі 3 штуки у нас будуть 250. Рубанок 150. Цей у нас буде 35. Шило у нас буде 15. Цей у нас 10. Ножиці 200 гривень. Колесо 45. Ця у нас буде 40. Камінці чуть нижче подвинусь 250. Були 280, стали дешевші. Шківок ціна 80. Цей у нас буде горілочка 200. Ящик 350. Гайки. Гайки, гайки, гайки. Хай будуть разом, якщо будете брати з болтами. 14 на 40 і на 10, ці 12. 12 гайочки. Ціна хай буде 60 гривень, і вони всі ваші. Так, цей у нас буде 60. Патрон у нас буде 120. Ці патрони у нас будуть 20 гривень, 20 гривень і 50. Гарненький. Так, ну і ці по десятці. Кому треба, такі барашики. Де вони відкрутили їх, я не знаю.
Пластмасові якраз голівки і залізні болти. Оце так. Кочерга 80. Якась така незрозуміла. Цікаво, як буде кочерга по-українськи. Будемо вчити помалу-помалу, але вчити щось цікавіше. Все, більш такого щось цікавого не знайшов. Показав те, що є. Кому щось сподобалось, пишіть, будь ласка, на Viber. Viber вказаний в правому верхньому углу. Для того, щоб можна було зі мною зв'язатися, написати, що вам саме треба, продемонструвати і повністю все. Цей 20 гривень, цей 35, цей 40. Все. Всім лайк, підтримка каналу, коменти, ну і все те, що ви знаєте. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.